Пропоную сьогодні проїхати зі мною <laughs> на автівки на моїй. Я зараз з дівчатками вже вийшли з поліклініки. Сказали, все добре, але треба. Ну, в понеділок ще треба приїхати, щоб подивилися. І можу на російськомовний вже знімав з авто, а от для україномовного каналу, спеціально для передплатників україномовного каналу, проїхатись от проспектом Ювілейним до тракторостро... тракторобудівників. Бачите, який шістдесят третій автобус, гармошка. Великий. Це район, як кажуть, біля двадцятишестиетажки. То туди пішла вулиця, раніше, раніше була Ейдемана, зараз Руслана Плахотька. А вниз пішла, пішла Познанська. А ми далі продовжуємо по проспекту Ювілейному. Бачите, як тут все порозстроїлось. Нові магазини. Ну і погодка сьогодні гарна. Я прям насолоджуюсь. <laughs> І поїздкою, і, і погодкою. Нам треба на базарчик. Дівчатки хочуть дещо купити, тому що сьогодні багата вечеря повинна бути. Зараз, зараз тут десь зупинимось і скупимось, підемо. Все, скупилися. Це вже проспект тракторобудівників. А тут був, був раніше універсам, потім довго, зараз Велмарт. Це наш дворець дитячої і юнацької творчості. Раніше дворець піонерів був. І наш улюблений парк Перемоги. Ялинки, які гарні. Так, ну всіх з наступаючим старим Новим роком. Миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую і будемо жити, незважаючи ні на що. Пока.